Як уже повідомляв наш телеканал, кілька днів тому американські парамедики звернулися до простору Cinema Space, адже збирають роботи професійних художників та просто дитячі малюнки для аукціону в Америці. Кошти передадуть на медичну допомогу українцям. До візиту гостей у просторі Cinema Space улаштували виставку.
І там в Америці сам Юрій вам передати можу детальніше розказати, бо я машини, яких ти бачиш, це військові.
Сніжана волонтерить разом з американцями, котрі навчають військових тактичної медицини. Працює перекладачем. Їздили командою різними містами України.
І там нікого немає.
І є такі, що запам'яталися найдужче.
Більшість часу ми проводимо на сході України, зазвичай це Харківська область, ми були в Донецькій області, в Слов'янську, були в Краматорську, були в Дніпрі, в Запоріжжі, в Кременчуці. А найбільше запам'ятався, напевно, Слов'янськ, бо це таке а, місто-привид, а, там немає жодних людей, і дев'яносто відсотків а, машин, яких ти бачиш, це військові. І там нікого немає. Тому Слов'янськ і Харків за ступінню ем, зруйнованості, бо там в центрі майже кожне третє місто якось пошкоджене.
From here and then from some artists in Lviv.
Мехді з Каліфорнії працював бойовим медиком.
Uh, the reason physically we'll only take a few
Вирішив їхати до України, аби тут передавати знання з тактичної медицини військовим.
Але загалом з таких великих вони
Так мандрує різними містами.
how much funds we will raise, but we're gonna try to raise money.
Каже, за кордоном особливо цінують українську творчість воєнного часу. Тому й збирає роботи для аукціону, аби ще й допомогти українцям коштами.
Well, so far the two main places we've gathered from is from here and then from some artists in Lviv.
Нині два найголовніші міста, де ми збирали картини, це Ужгород та Львів, де ми зустрічалися з багатьма художниками.
Uh, the reason we're gathering the artwork, we want to have an idea to promote, uh, awareness of what's going on here.
І найголовніша мета проведення аукціону та виставок в Америці – щоб люди не забували про те, що відбувається в Україні.
Obviously, we want to raise funds. Uh, well, we're talking to a few studios in America, um, from California.
По-друге, хочемо зібрати донати, закупимо різне медичне обладнання, яке теж приїде потім до України.
No idea how much funds we will raise, but we're gonna try to raise money for, uh, supplies for the people of Ukraine.
В Америці є кілька студій – у Каліфорнії, Нью-Йорку, Флориді, Техасі, де Мехді домовляється про покази художніх робіт з України, а також про продаж на аукціоні.
Well, we're hoping, if this is a success, to keep going. Um,
Аукціони влаштовуватимуть і офлайн, і онлайн, оскільки подорожуватимуть із міста до міста. Мехді радо вестиме ці роботи до своєї країни, бачить у дитячій творчості багато позитиву.
quite a few studios, um, as far as having like a display. Well, just in general, it's the, the story that they're telling and the way that they tell it.
Загалом мене вражають самі історії дітей і те, як вони їх художньо передають.
It's always, it always seems sweet and beautiful and peaceful despite what they're going through.
Незважаючи на події, які відбуваються з ними, більшість цих картин, попри весь біль війни, все-таки позитивні, спрямовані на світле майбутнє.
I mean, there are a few where you can see the pain, but for the most part, it's positive and uplifting.
До простору Cinema Space регулярно навідуються психолог та психотерапевт від громадської організації «Неємія». Працюють із дітьми, які потребують допомоги.
Проводимо з дітьми заняття, арт-терапію, психологічна розгрузка, ліплення, тобто все те, що Зараз потрібно в такий тяжкий час. Тому сьогодні була наша повсякденна робота, ми прийшли, а сьогодні ще й виставка. Швиденько допомогли її організувати. Працюємо з дітьми В П О, з ужгородськими дітьми.
Якщо порівнювати дитячі малюнки, створені в березні і тепер, то фахівці спостерігають деякі зміни.
Це більш такі е, темні кольори, більше суму, але зараз вже діти звикли ходити сюди, розкриваються ширше, кольори більш яскраві стають, дітям цікаво один з одним і, в принципі, зараз психологічна, скажімо так, атмосфера стає кращою, їм тут подобається.
Виставка об'єднала твори професійних художників, аматорів не тільки із Закарпаття, а й з інших міст України, а також дитячі малюнки. Надсилали свої роботи навіть військовослужбовці та люди з інвалідністю, адже всіх об'єднує спільна мета. І зібрані на американських аукціонах кошти можуть наблизити мир та перемогу.